Збував фальсифіковані спиртні напої. На Івано-Франківщині чоловік зберігав та продавав алкоголь з підробленими акцизними марками. Під час обшуків правоохоронці вилучили майже чотири сотні ящиків з пляшками. Більше розкаже Тетяна Дадак.
Незаконну схему налагодив сорокасемирічний мешканець Коломиї.
Правоохоронці задокументували декілька фактів збуту фальсифікованої продукції. Після останнього фігуранта й викрили співробітники поліції. Поліцейські провели обшук в складських приміщеннях, які знаходяться на території міста Коломия. Вилучено триста дев'яносто два ящики з фальсифікованим спиртним на суму понад півмільйона гривень.
На кожній пляшці виявили підроблені марки акцизного податку, а рідина не відповідає вимогам державним стандартам України.
Чоловік обвинувачується в кримінальних правопорушеннях, передбачених частиною першої статті сто дев'яносто дев'ятої виготовлення, зберігання, придбання, перевезення, пересилання, ввезення в Україну з метою збуту або збут підроблених грошей, державних цінних паперів чи білетів державної лотереї та частиною першої статті двісті четвертої незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів Кримінального кодексу України.
Поліцейські уже завершили досудове розслідування у справі, а матеріали скерували до суду.